Василь, зараз об'єднана команда. Твої враження від зборів в Моршині, як ти оціниш готовність команди до старту чемпіонату України серед аматорів?
Е, що сказати, я думаю, збори — це хороший етап для нас, щоб ми десь притерлись, ближче познайомились друг з другом, наіграли десь якісь певні задумки тренерів, тактичні схеми, якісь атаки, комбінації, скажімо так, і щоб втілювати їх подальше в сезоні, в чемпіонаті. А вже який наш стан і функціональний, і покаже чемпіонат, там перші тури, тоді буде більш видно і більш буду давати оцінку.
Розкажи кілька слів про товариські контрольні матчі, що вони показали. В принципі, команда мало пропускала, але не завжди вдавалося забивати. Чому, на твою думку, що взагалі показали ці матчі?
Ну, розумієте, ми працювали під навантаженням, і тому товариські матчі на кожну гру були певні завдання наігрувати комунікації між там захисними лініями, тому в атакуючими. Тому плани на ігру були, ми їх старались виконувати, і це вже тренера оцінюють і ставлять задачі, ми їх виконуємо. В нас є такі, якби правило, у нас контрольних ігор нема, у нас є ігри на, із такою підвищеною відповідальністю, тому старалися грати на перемогу, десь вдавалось, десь, десь ні.
Василь, чи можеш ти десь порівняти юність, та, що була в цьому сезоні, і зараз юність Куликів, прийшли нові люди, в принципі, є підсилення. Наскільки команда стала сильнішою, як така єдина бойова одиниця?
Скажу так, вже немає юності, ми одна команда. Юність, Куликів, юність, Куликів окремо. Ми одна команда, ми рухаємося далі, це новий етап. Тому згадувати, ділити, я вважаю, це вже недоречне. На теперішній час ми є одна команда, юність Куликів, тому тільки можемо з позитивом дивимося на подальші наші дії і подальші наші плани.
Що знаєш про суперників в чемпіонаті України серед аматорів? Чи може наша команда ставити максимальні завдання в цьому сезоні?
Чесно, поки особо не знаю нічого, тому що не цікавився, буду відвертим, і не знаю, які, до останнього не знали, які будуть команди. Вже будуть, є зараз група, календар, вже тоді більш до сезону будемо підходити і розглядати, розбирати суперників, тоді буду, можна давати якусь оцінку, а так особо нічого не можу сказати.